Христос родився, славімо Його! Хай у цю святу ніч Божа благодать сходить на ваш дім, на вашу родину, на кожне слово, думку й дорогу.
Хай ангели співають над хатою, колядники несуть добру вість, а ясна зірка над Україною промінням миру землю крісить.
May the kutia be rich and generous. May your uzvar smell of warm honey. May peace fill your home in ways most glorious, as Christmas blessings gently lead your family forth.
Bonne soirée à vous, braves gens. Que Dieu vous garde et vous inspire. Que force et sagesse portent vos élans et que l'amour dans vos cœurs ne cesse de luire.
Минають стороною недолі, хай здоров'я множиться щоднини, а Господь благословить щасливо кожну працю і кожну родину.
Миру і спокою нашій Україні, світлого шляху нашому народу.
Нехай цей рік принесе відраду, злагоду, щастя і кращу долю.
З Різдвом Христовим! Хай кожен день Нового року буде світлим, радісним і благословенним. On behalf of the Ukrainian Canadian Congress, we wish you and your family well at this special time of year. Христос рождається, славімо Його!